Друзі, всіх вітаю. Хочеться розказати вам, можливо, комусь стане у нагоді, розказати вам про ганебні речі. За останній тиждень нами виявлено, нами це волонтерська група, здебільшого з 2014 року волонтери. Я створив цю групу як чат волонтерів в 22-му році, як почалась повномасштабка. І там всі одне одного знають, майже всі. І періодично вискакують якісь незрозумілі збори коштів, які нас зацікавлюють. Бо, наприклад, людина збирає там на 128-му бригаду, а виявляється, що бригада стоїть не в тому місці, нічого не збирають і взагалі цю людину не знають. І ми виявили вже двойка таких людей, які збирають кошти, до того ж збирають кошти регулярно, а витрачають ці кошти на себе, на свої потреби. І це важливо не тому, що людина краде кошти інших людей, а це важливо тому, що люди, які донатять на ЗСУ, ці гроші не потрапляють для ЗСУ, розумієте? Тобто ця людина могла б дати іншому волонтеру ці кошти, на які було б куплено Мавік, машину, да що завгодно, є потреби завжди. А так ці кошти осідають в карманах нечистих на руку псевдоволонтерів. І ну, це ганебно, і це дуже погано. Власне, як виявити? Як звичайна людина може виявити таких волонтерів? Я, ви знаєте, дивлячись їх стрічку, ніколи в житті не подумав, що це шахраї. У людини стрічка в Фейсбуці повністю заповнена волонтеркою. Там якийсь збір, там якийсь звіт, там ще щось, подяки вони виставляють, ще щось. Друзі, повірте мені, волонтери, особливо справжні волонтери, які цим живуть з 2014 року, вони втомлюються від цього всього. Це для них не робота, це для них життя. І у будь-якого волонтера в стрічці проскакує якийсь гумор, якісь свої думки, якісь новини, ще щось. Якщо у волонтера стрічка повністю повністю забита волонтерськими потребами, зборами і так далі, то це робота. Це не сенс життя, це робота. І от саме отаких волонтерів це постійне нагнітання ситуації для тих, хто його читає. Бо йому треба збирати кошти, він на них живе. Розумієте, якщо я працюю, заробляю кошти і витрачаю кошти на армію, я не збираю кошти особисто я. Хоча маю організацію волонтерську ще з 2014 року і доволі потужну, і багато волонтерських напрямків, але я не збираю кошти. Ну, це моя особиста позиція. Це непогано збирати кошти, насправді. Нормальні волонтери збирають кошти, купляють дуже багато чого. Але для мене це якби, ну, це постійність, це нормальний стан життя, і я не пишу про це постійно, я від цього втомлююсь, бо я це бачу і так, весь вільний час я бачу, спілкуюсь з бійцями і таке далі. Коли б я б цим працював, то в мене б про це був кожен пост в Фейсбуці, на сторінці, на сайті і так далі. От. Тому пильнуйте, якщо дуже завзято волонтер дуже завзято пише про це все, тут є сенс поміркувати. Ну і, звичайно, треба запитати у когось ще. От, наприклад, ведеться збір на 128-му бригаду. Знайдіть в Фейсбуці 128-му бригаду або того, хто опікується їм, ви знайдете через пошук елементарно ще людей. І запитайте у двох-трьох людей, чи знають вони цю людину, чи знайдете бійця 128-ї. Це на прикладі 128-ї, просто дійсно людина нелюд, не людина, збирає на 128-ї і на машини, і на дрони, і на все. Ми вже виявили, що це шахрай. Друга шахрайка була дівчина, яка збирала на 28-му бригаду, і виявилося, що ці кошти вона теж десь прогуляла. Коротше, друзі, виявляйте таких шахраїв, бо це важливо, бо ваші кошти, які мали б піти на користь нашої перемоги, задля нашої перемоги, ідуть банально на віскар, кальянчики і все інше, на чистих нарковолонтерів. Пильнуйте, перевіряйте інформацію. Це не складно, насправді не складно. Ви витратите 10 хвилин життя, перевірите інформацію і, в принципі, все буде нормально, якщо дійсно збирається під потреби бригади. Слава Україні! Переможемо!